Друзі, всім привіт! Ми заїхали в пекарню номер один. Сьогодні понеділок, робочий день. Забрали зі школи дітей і приїхали, щоб, знаєте, таке маленьке-маленьке відсвяткувати свято. Нашої баби Вери сьогодні день народження. То ми замовили піцу, чаю поп'ємо, а тоді поїдемо потихеньку додому. Щось трішки урізноманітнити, не все ж святкувати вдома. А в час війни не на часі великі гуляння святкувати, тим більше дідусь наш у лікарні, то ми вирішили <clears throat> так.
А це сало.
Погляньте, дуже велика піца, сорок п'ять сантиметрів у діаметрі, двісті сімдесят гривень.
вісімдесят.
двісті сімдесят. Так? Да, да, да. Ось така чудова, гавайська, одна з улюблених, інших не хочуть. І ми. Бачите, он такий декор. Перша пекарня мого міста, такі декори красиві, стіни, серце. Саме школярі були із селища сусіднього, заїжджали автобусом шкільним, вони їли і поприбирали саме після них. Ми дочекалися нашої піци.
І хлопцям візьмемо.
Так, чайок взяла, зробила. Так, десерти, десерти йдуть до чаю. Я не буду нічого. Так, десерти, десерти дітворі. Будемо пити чай. Так, посиділи ми в кафешці, повиходили, направляємося вже до машини. Трішечки побули в іншій, в іншій атмосфері, можна так сказати. Тут іду у нас, ідемо під магазинами, музика скрізь грає, Ютуб не любить різних музик, тому я зараз і виключуся. Так, друзі, мої пішли до машини вперед, а я по дорозі зайшла в Аврору. В Аврорі є кава, собі банку купила і купила чоловіку передати на передачу. Сумочці несу. Ви знаєте, настільки кава здорожчала, що де не була, взагалі закупка, кажуть, велика на неї. А в Аврорі саме стара ціна двісті дев'ятнадцять гривень за банку. То я взяла дві штуки. У нас сонячний такий день, морозно, вночі п'ятнадцять. Вороння крякче.
Ну, будемо вирушати, можливо, ще по дорозі в який магазин заїдемо. Так. Друзі, зараз вам покажу розпаковочку з Аврори. Кава Gold, сто відсотків кава. Ви знаєте, скрізь здорожчала триста шістдесят, триста вісімдесят, двісті шістдесят і даже тридцять відсотків кава, а сімдесят відсотків цикорій. А це сто відсоткова кава і двісті дев'ятнадцять гривень. Смачна, випили вже декілька банок. Тобто одна піде на передачу, а одна додому. Потім ще купила шнур для білизни, замінити треба. Ось такий він, такий плотненький. І купила ще пакети для сміття. Невеличкі, п'ятнадцять гривень пакети, ось такі, тридцять штук на двадцять літрів. А це, а це тридцять чотири гривні. Ось такі в мене невеличкі покупки. Друзі, ще ж покажу, що для передачі потрошку-потрошку збираю. Дві упаковки серветок вологих, вони також хороші. Каву вже поставила, потім дезодорант. Ось такий замовляв. Так, і цукерок купила. Цукерок ось такі, також смачні, упаковку купила, ось такі вони попаковані. Чи кіло, чи пів кіла, мабуть. І це є. І поки що, поки що все. Потрошку-потрошку скуплюю, там буде видно. Ну, в основному випічку просив. Буду пекти, готувати, все вам покажу. Так, поки що у сумку для нього складаю. Так, друзі, далі ще, ще буду говорити про перчик. Ось я позамочувала його сьогодні, а завтра планую на ранок посадити. Бачите, зовсім потрошечку перчинок, небагато. Буду садити в ось такі пластикові контейнери. У, у, у два чи в три рядочки. І попідписую. Мені дуже подобається такі контейнери. Насиплю землі, тоді закрию, буде ось так він проростати, потім добавлю землі, відріжу. Буде дуже добре мені саме в таких контейнерах вирощувати. Минулого року я садила помідори в ось такі більші контейнери. У мене два їх було. Мені сподобалися. Купувала це для одноразового посуду. Ось так. Для їжі харчові. Ну, це в мене, бачите, видно, де кришка, де верх, де низ. Трішки інше, а це однакові. Бачите, що верх, що низ однакові.
Таких у мене декілька. Ну, це ось так закривається.